Нам дуже легко буде все розглянути на основі, там, наприклад, LED-ламп або ж ламп накалювання, оці лампи Ілліча. Лампи накалювання видають стандартно 3200 кельвінів, тобто це таке жовте світло. Коли ми далі рухаємося до 4000 кельвінів, воно таке нейтральне, ні жовте, ні біле. Коли ми далі рухаємося до 5000 кельвінів, воно вже більш схоже до природнього, і, відповідно, ми бачимо його таким. Але в чому ж проблема? Проблема в тому, що ми про це насправді ніколи не задумуємось, поки ми не починаємо шукати правильних налаштувань і шукати, чому в нас виходить фотографія от в кольорі базово, коли ми фотографуємо щось не так. А чому ми не задумуємось? Тому що наш організм, мозок, зв'язок з очима, все побудовано так, що це все робиться на автоматі повністю, і наш зір адаптований повністю правильно визначати колір об'єкту не тільки на основі того, яким він є, а навіть по пам'яті. Про це ми поговоримо потім далі. От. І ми тому в будь-яких умовах досить вдало і якісно наші очі розпізнають, наш мозок розпізнає колір шкіри, колір об'єктів, колір всього. Цифрова камера на таке просто так не здатна. Для того в неї є теж свої датчики, які це вимірюють і які, якщо ми використовуємо автоматичний режим роботи, вони саме над цим працюють. Говорячи зараз про світло, от, наприклад, я не знаю, як вас, для мене особисто дуже зручна кольорна температура вдома 4000 кельвінів. Це світло, яке не занадто тепле, тому що тепле світло, воно таке більше розслабляюче і дуже хочеться відпочивати. Є зони, наприклад, вдома, де я використовую таке світло, саме ж жовтіше, і воно більше для розслаблення. Яскраво червоний колір відповідає температурі 1300 кельвінів, тобто що це приблизно 1000 градусів. От як, ну, грубо візьмемо метал нагріти там до 1000 градусів, він буде мати такий червонуватий колір, і оцей колір якраз буде там в районі 1300 кельвінів. Білий колір відповідає кольору сонця, це у нас приблизно від 5500 до 6000 кельвінів, в залежності, як ми зараз будемо розглядати цей графік. Ну, а блакитний 9000 кельвінів, то, ну, в звичайній реакції ми вже не можемо побачити. Дивіться. Отже, що у нас виходить? Коли у нас сходить сонце, у нас приблизно 2000 кельвінів світла. Воно таке от жовтувате-жовтувате. Коли далі ми рухаємося в сторону ранку, от 3500-4500 кельвінів – це наш там ранок, називаємо це так. Вже от 5500 кельвінів, які ми вважаємо денним світлом, це якраз от момент, коли сонце стоїть в самому зеніті і В даному випадку ми його саме таким бачимо. І знову ж таки, коли в нас сонечко починає заходити, у нас кольорова температура поступово міняється. Через то ми так любимо працювати, коли сонце коли заходить або сходить, по причині дві причини. Перше, те, що світло збоку, а не зверху, і є можливість створювати різні об'ємні фотографії. Ну і другий момент, колір світла, він такий тепленький і дуже приємний. І ми досить часто полюбляємо це на фотографіях і ловити ці бліки, і все. Все це підводиться в загальному до балансу білого, що я вам показував на початку нашої трансляції, тобто точка, від якої камера вважає біле білим. Якщо ми її неправильно виставляємо, ми отримуємо неправильні кольори, і це є сама важлива проблема при кольорокорекції. Саме перше, що ми робимо, коли кольоруємо фотографії, це виставляємо баланс білого. Якщо він виставлений неправильно, сенсу крутити фотографію далі немає. Але в чому головна проблема? Якщо ми працюємо з RAW-форматом, ми про це будемо потім окремо мати тему, RAW-формат зберігає всю інформацію повністю про кадр, і ми можемо зміщати точку саме зйомки будь-куди. Але якщо ми працюємо в JPEG в зжатому форматі або знімаємо відео, там теж зжатий формат. Я не говорю про професійний рівень, там є можливість знімати в схожих на RAW форматах, але якщо ми працюємо в режимі зйомки, коли інформація зжата, скоригувати цю інформацію по кольору якісно неможливо. Тому, коли ми фотографуємо, дуже важливо слідкувати за цим, щоб зміщення не було надто великим, а щоб воно було абсолютно мінімальним. Що у нас виходить? От бачите, от ми часто на мобілках, я знову ж таки показую, на мобілках буває, от ми щось сфоткали, воно таке холоднувате, правильно? На мобілках є можливість ставити баланси білого, на частині з них, на частині нема. Дорожчі мобілки відрізняються тим, що ті датчики, які в них є, вони правильніше визначають цей кольорну температуру і правильніше виставляються, тобто кожна ваша фотографія буде виходити в правильному скінтоні, що є абсолютно важливим для вашого сприйняття кольору. Поговоримо зараз про те, які в нас є режими в фотоапараті. Я думаю, що по значкам ви це все повністю побачите. Що у нас є? Автоматичний, в принципі, самий зручний режим, ми користуємося ним, тим паче, коли ти знімаєш в RAW форматі, проблем ніяких, тому що ти завжди зможеш зробити корекцію. Але застерігаю, якщо виходить дуже велике зміщення, то за моєї практики, того, що я бачив, корекція, потім навіть неправильний баланс білого, все одно вона не досконала і втрачається, скажімо так, цей баланс кольорів.
У нас є денне світло. Денне світло, воно відповідає якраз сонячному світлу. Коли ми його виставляємо, це воно от камера приблизно виставляє 5600 кельвінів. Якщо в нас є денне світло, от у нас не раз, мабуть, було тих, хто знімав в ручних режимах, і заходить хмара. Раз, і все стає холодним. Чому? Тому що насправді міняється температура в кельвінах до 7000 приблизно. Це все дуже відносно і стосується конкретного випадку. Але і відповідно, якщо ми поставимо Shadow, у нас все буде тепліше. От було, коли ми використовували Mark II, Mark III, вони більше помилялися в балансі білого, Mark IV вже цим не грішить. І доводилося ставити отакі ручні налаштування. Наприклад, ми знімали, коли сонечко вже зайшло, і картинка була така аж холодна, синя. І нам доводилося якраз ставити ручні налаштування Shadow або Cloudy. І, відповідно, воно було трошечки жовтіше, і вже було навіть приємніше це сприймати візуально, дивитися. Знову ж таки, в нас є налаштування там флюоресцентну лампу, тобто це приблизно коли 4000 кельвінів. І спалах. Більшість спалахів мають саме температуру 5500 кельвінів, навіть оце світло, яке ми зараз підібрали, воно теж в цьому районі працює. Воно найкраще, скажімо так, має змогу передавати той колір, який ми хочемо, без жовтизни і більш такий правильний. Оцей режим Cost of White Balance, він цікавий чим? Працюючи з ним, ви спокійно маєте змогу, сфотографувавши певний об'єкт, наприклад, білий листочок, так? Ви хочете виставити правильний баланс білого і не знаєте як. Ви фотографуєте цей білий листочок, ставите цей режим і вказуєте йому, де в тебе білий листочок, тобто на цю фотографію, і воно вже по ньому вам виставить той баланс, який воно бачить саме по цьому листочку. І тоді у вас буде правильний баланс. Але знову ж таки, якщо говорити, наприклад, про нашу зйомку, то вона динамічна, ми міняємося весь час і всюди баланс білого різний. Якщо ми говоримо про студійну зйомку, коли всі константи абсолютно одинакові весь час і нічого не змінне, тоді такий спосіб виставити баланс, він дуже зручний.